Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Ці сто вісімдесятки гарантійні мене вже дістали в корінь. Коротше, проблема одна і та ж сама, що вони запускаються, але при натисканні на газульку вони давляться. Вакуум, герметичність проходять ідеально, без жодних нарікань. Всі шланги, тобто основна паливна шланга ціла, <clears throat> паливний фільтр в нормі, сапунка в нормі, все, як то кажуть, ідеально, але ніхрена не працює. Хто стикався з цією ситуацією, напишіть, що робити, тому що от, е, на даний час вона, е, вона вже запускається. До цього вона не запускається. Ну, вона запускається ідеально, але вона ніхрена не працює, вона давиться. От основний жиклер. Ну, він світиться. Беру отак от, от, отак от пруж... пружинка, це з Китайпрома. Отак от беру пружинку, отак от почухав, почухав. Ультразвукова ванна до місця. Отак от почухав, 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 все ідеальненько. Вшилюю назад, закручую, збираю докупи, запускаю, він газує ідеально от зараз. Але е, варто м, поробити її там хвилин п'ять, сім, десять або постояти, і знову отака от, от <clears throat> вилазе срака. Хто з цією проблемою стикався, напишіть, будь ласка, що ви в таких випадках робите. Е, міняти е, саме пальне — це до одного місця. Е, працювала вона на пальному клієнта, клієнта, так. Та ж сама хрінь. Працювала на моєму пальному. Та ж сама хрінь. Е, зливав навіть з косарки, там косарка на ремонті була. З косарки та ж сама хрінь. Тобто, або, як один із варіантів, занадто малесенький отвір цього жиклера, і він е, занадто часто забивається, або Е, ну, те, що бензин кепський, так, він кепський, але де знайти його якісний і файний? Навіть якщо у вас якісний і файний, ви е, запустили на своєму, віддали клієнтові, а вона е, випрацювала ваше пальне і працює далі п'ять хвилин на власно придбаному пальному і знову починає давитися. Е, як один з варіантів, це е, велика кількість якоїсь хріні е, безпосередньо в самому паливі. Е, на мастило грішити тут не можна, тому що е, мастило різне. Е, в клієнта е, одне мастило, у мене інше мастило, і на косарці було зовсім-зовсім інше мастило. Тобто на мастило грішити тут нема як. Коротше, ну я не знаю. І на цю відповідь навіть, ну, на мої запитання навіть Київ мовчить. Каже, такого бути не може. Може, ви щось знаєте краще, чим я, то якщо знаєте, то напишіть, будь ласка, буду дуже-дуже-дуже вам вдячний. Що так от. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам.